Друзі, вітаю вас! Ми з України. Мене звуть Анастасія Гусарєва. Зустрічаємося з вами традиційно для того, щоб розібратися, проаналізувати, знайти ті причинно-наслідкові зв'язки, а далі зрозуміти, а що з цими знаннями робити. Ну і, звісно, наші гості – це люди, які допомагають нам розбиратися. Микола Томенко сьогодні у нас в гостях. Вітаю вас, добрий день.
Вітаю.
Пане Миколо, в нас мобілізація на носі. Ми от з вами пишемо інтерв'ю буквально за вісім днів до того, як е, має розпочатись мобілізація за новим законодавством. Відповідно, у нас тут дуже багато змін, одне з яких – це е, мобілізація засуджених. Це коментував міністр юстиції Малюська. Він казав, що приблизно, він каже, я називаю зараз орієнтовні цифри, на які може вплинути багато факторів, але це двадцять-тридцять тисяч засуджених, які можуть бути мобілізовані. Як ви до цього ставитеся з точки зору і правової, і з точки зору доцільності, це раз. А два, мобілізація за новим законодавством і підвищені штрафи, база ухилянтів. Як це все запрацює?
Ну, от бачите, у нас, якщо стратегічно взяти, то в принципі ніби базові речі, ну, не є там якісь антилюдяні, антинародні і так далі. Тобто, ну, там починаючи штрафів, наприклад, вони були, зараз вони збільшили. Інша проблема, що таке враження, що е, сума штрафів, це, ну, якщо у вас зарплата там члена наглядової ради, значить, або е, судді, або там члена Д Б Р, то вона наче і невеликий штраф, да? Скільки там, сімнадцять тисяч, да? Від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч. А якщо взяти середньостатистичну людину, звичайно, якби вважаю, що абсолютно не обґрунтовані ці штрафи. Тобто вони були, вони набагато менші були і так далі. Тобто, умовно кажучи, самі ідеї правильні, але проблема тепер, або як вони прописані в законі, як вони будуть реалізовані.
Угу.
Так само, наприклад, з, з тим, хто знаходиться в в'язниці.
Так.
Тобто ідея була правильна. Чому? Тому що дуже багато людей зверталося, вони розуміли, що це шанс в них е, ну, е, віддати обов'язок батьківщині і е, почати нове життя для себе.
Так. Угу.
І до, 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 до мене до самого писали дуже багато людей, що я сижу там от по такій статті, там якісь там, ну, дріб, дрібнота якась, да, дрібнота якась, да, що я хоч, хочу воювати, мені не дозволяють.
Угу.
Тобто і тут все буде тепер упиратися, по яких статтях, наскільки це мотиваційні люди, значить, і так далі. Тобто сама ідея правильна.
Ну так.
Тепер знову якби впираємося в реалізаційну історію. Тепер проблема так само, от ви кажете, з цими реєстрацією, перереєстрацією. Ну, очевидно, я би, якби робив, значить, я б опирався активніше все-таки з, працював би з роботодавцем.
Так. Угу.
Тобто, умовно кажучи, ну, наприклад, от взяти нашу історію, да? От мої молодші колеги по університету зараз всі ходять в військкомати і так далі. Хоча вони, зрозуміло, підпадають під норму закону, тому що в нас виходить, що якщо ви там професор, викладач, тобто мінімально ви повинні бути кандидатом наук і працювати щонайменше на нуль сімдесят п'ять ставки. Ви підпадаєте під захист відповідним законом та постановою Кабінету міністрів.
Угу.
Тепер всі вони йдуть Ходять військкомати, займають черги і так далі. Як би я робив? Ну це дурість, на мою думку.
Дурість.
Значить, у нас є військова кафедра, є військова кафедра в університеті. Тобто військова кафедра разом з керівництвом університету всю базу, значить, передає в е, районний військкомат. Краще з військкомату хай прийде якась людина до нас на військову кафедру, є відділ кадрів і так далі. І ми пройдемося і покажемо вам всю базу даних по людях. І ви скажете, о, а цей, бачите, не кандидат наук, о, вибачте, значить, ми там його призиваємо там, чи і так далі.
Угу.
Тобто краще так працювати. А зараз у нас народ стоїть, черги, значить, хаос, ніхто не розуміє, що робити.
Стоїть в чергах, да. Люди займають чергу від п'ятої ранку і не можуть пройти. Тому що от я ж чому і, запи- і запитую, да, як це буде працювати. Дурне діло не хитре.
Ну, погано працює, погано працює, погано працює.
Оголосити можна е, і сказати, у вас шістдесят днів, а ви розбирайтесь як хочете. А от в мене там знайомий, да, проходить В Л К зараз, в нього теж є е, бронь від мобілізації, тому що він є лікарем і, е, відповідно, да, В Л К працює два дні на тиждень з дев'ятої до тринадцятої. Все, інші дні вони не працюють. Для того, щоб це підтвердити, тобі треба пройти В Л К. Люди ночують в машинах біля цієї В Л К, щоб його... Ну, це нормально?
Ну да, а, а, а в той же час на метро, оскільки це і мій транспорт, уже, значить, ходять групи, які перевіряють, да, ні, перевіряють, чи ти пройшов, чи не пройшов.
Да. Так, і роздають. Да. Да, да.
Тому я погоджуюсь з вами повністю, тому що я в мирний період вчив чиновників і там випускників вузів німецький, там іншим європейським моделям, значить, яка що розповідає, якщо це мирний період, зараз можна коротші терміни зробити. Що якщо ми вводимо якісь нові правила адміністрування, то треба навчити тих, хто адмініструє, потім зробити якийсь експеримент, а потім запустити.
Так. Звісно.
Тобто мусить бути перехідний. Ну, в Німеччині це рік, наприклад. Якщо вводиться новий податок, він може працювати тільки через рік, тому що треба податково навчити, людей навчити і так далі. І так далі. Тобто в нашій ситуації треба було дійсно навчити, розповісти, подивитися, як воно буде працювати військкомати. Електронні реєстри, обіцяли електронні реєстри, тепер, виявляється, вже електронні не можна, значить, треба тільки особисто приходити і так далі.
Угу.
Тобто, на жаль, не, не працює ці норми. Е, і, ну, я б що робив, очевидно, це і Генштаб, ну, менше Генштаб, Генштаб більше війною займається, Міністерство оборони, бо це більш якби цивільна складова, і е, Міноборони, в тому числі ж е, ці комісії підпорядковані, е, ну, треба проаналізувати, подивитися, як це, це йде, і або вносити зміни відповідне законодавство, або розписати, ну, якби довшу процедуру.
Угу.
Тому що, ну, давайте об'єктивно скажемо, що сьогодні е, військкомати, ну, або центри, центри комплектування е, пішли люди, які ж не будуть воювати, а які підтверджують свій, свою бронь, да, розумієте?
Так, у яких є відстрочка, да.
Тобто це ж нічого не дає. Тобто, якщо у нас ідея була, ніби, да, ідея була, ну, Залужний казав, там президент казав, інші казали, там Умеров казав, що нам треба
Да.
Посилити кадровий потенціал армії і так далі, мобілізаційний ресурс збільшити, то це оцей хаос і черги воно ж не дає.
Угу.
Тому що люди свідомо пішли, які хочуть, ну, якби далі працювати, бо ви залишили по закону їх захищеними від е, армії.
Не дає.
Ну і другий момент, який повністю провалений парламентом і в законі, і в законі про мобілізацію, і інших законах, це все-таки те, що ми постійно говоримо, це якби е, мотиваційна складова.
Так.
Тобто, умовно кажучи, грошей у нас немає. І так далі. Я, я це кажу, як заходжу, у мене багато колег, які е, сидять на Прозоро, да, експертів, да, які аналізують і так далі.
Угу.
І, е, е, ні, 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 вони сумну цю нашу статистику.
Я думала, вичіплюють, що де купити на Прозоро. Mm.
От я сьогодні проводив приклад, що тільки вчора, наприклад, на Прозоро вони порахували, що тільки з міста Київ порядка мільярда грошей на, на плитку, на сквери, на і так далі.
Пане Миколо, проїдьтеся центром е, столиці, Хрещатик вулиця, не треба стоять по перегор... Поділ, поперегороджували дорогу, пробка посеред білого дня, повидовбували отакі квадратні ями, перекладають на Хрещатику асфальт. Це зараз так необхідно дирочку перекласти на Хрещатику?
Ну, звичайно, оце ж я про що кажу, що якщо подивитися, це ж не тільки, це ж не тільки Київ, це вся країна, велике будівництво, яке, виявляється, не зупинилося.
Да.
Да? І е, як от вам гроші, вам гроші на доплати, на мотиваційні речі і так далі. Тобто це рек, рекрутинг, мобілізаційні речі. Е, спецпідрозділи, у нас достатньо професійні спецпідрозділи, які я з багатьма з ними працюю, допомагаю, ну, так, так, на волонтерських засадах.
Угу.
Тобто це дуже спеціалізовані, вони готові проводити, ну, таку пропагандистську інформаційну кампанію, набирати і готувати цих людей, тому що люди, які пройшли війну і розуміють, що це таке, вони набагато краще будуть готувати собі, і вони, вони ж не ідіоти і не, і не вбивці, вони, якщо ви не підготовлені, ви, вони не, не візьмуть вас на, на в окоп, вони будуть готувати, аж поки побачать, що ви не підставили там їх в окопі.
Та, звісно. Ну да.
Тобто оці, оці методики, оці підходи треба застосовувати. А нам кажуть, ну ми не можемо збільшити там зарплати, ми не можемо доплати, да, доплати, тому що штрафи збільшимо, грошей немає.
Ми вам штрафи збільшимо.
Так от вони ходимо ми по цих грошах. І мені здається, що це коли ми говоримо, що повинен появитися дійсно уряд. Тобто в уряді повинні бути державні діячі, а не менеджери. Да? У нас п'ять-шість менеджерів, не знаю, вже може в Зеленського два менеджери, чи один менеджер вже залишився, Єрмак, скільки тих менеджерів, ніхто не знає достеменно.
Так. Ефективних.
Що все-таки повернутися до Конституції, як книжка пише. Да? Книжка пише, що повинен бути уряд, вищий орган виконавчої влади. І цей уряд повинен, ну, елементарні речі, ну це ж, ну, друзі, ну це ж перший клас, або, ну, хорошо, не ображаю, да, перший курс, да, юристів чи публічного управління адміністрування.
Угу.
Ну, вже елементарні річ, в мирний період Затверджується там штатний розклад. Можна оптимізувати кількість чиновників? Можна. В мирний період уряд може е, в мораторій ввести на певні закупівлі. Може ввести, не треба ніяких законів і так далі. Ну, от я заїхав в братні мені Черкаси, всі фонтани.
Угу.
Значить, ці фонтани працюють. Значить, і вже зараз я вам підкажу, як може десь там у вас хто знайомий мер і такий толковий, не знає, як гроші заробити і так далі, то ви розкажете, що зараз плитка вже це не дуже вигідна історія. Бордюри. Це нова, нова фішка така, да, ну, перше, бордюри, вони великі, вони, значить, там масивні і так далі, гроші.
Нова тема.
І масивні, ну, під старими, я розумію, десять років. Ці бордюри, які ще сто років простоять, їх викорчовують, значить, і встановлюють ці бордюри, бо це, да, вигідніше, плитка, як би, це більш дешева історія, а бордюри – це вигідна історія.
Угу. Ага. Нові. Так.
І тому, і ніхто це зупинити не може. Ну, блін, третій рік ніхто не може зупинити, це тотальне розкрадання на непотрібних речах. У Києві ключова річ – це сквери. Сквери і парки. І причому я вже ці мене кияни, да, і дорога, да.
І дороги. Минулого року вони перекладали плитку біля метро Театральна. Видовбували, складали на кучку і назад складали.
Ні, це не, це не плитка ж там, там була бруківка, бруківка, да, брусчатка, ну це взагалі, да.
Ну, ця брусчатка, брусчатка, да. Бруківку видовбували, красиво складали, стояли там, курили, а потім назад її гарно викладали.
Да. Я знаю, я там ходив постійно, да. Да, да, поклав, да.
Дуже нужне діло, я вважаю.
Да. Тому, а, а нашим киянам теж я хочу сказати, що, ну, друзі, ну, давайте ж так, як, якщо ми не воюємо, якщо, значить, ви не вкладаєтеся в війну і так далі, ну, ну будьте ж, ну, якби, якби совісливими е, платниками податків.
Ну так, хоча б не транжирте.
І коли я чую, а що ви критикуєте? Mm. От такий у нас парк хороший, як от нашу Наталку, де я на Оболоні живу, уже п'ятий етап чи шоста реконструкції, вже зарили туди мільярди грошей, туди зарили в ту Наталку. Ну скільки ж можна її переривати там, розумієте? Один мені коли заступник мера розповідав, що ви тут всі лохи, значить, ну це він давно ще, зараз вже не лохи при владі, а розумні люди, значить, по заробітку грошей.
Угу.
Що він, поки там ви говорите, він говорить, а найкращі роботи це ґрунтові, підземні, ми оце парки перекладаємо, ніхто, ніхто не порахує, скільки кущів, скільки дерев, скільки квітів і так далі, і так далі.
Да. Під землею. Ну, он метро на Виноградарі вам. Скільки вже копається. Да.
Ну давайте вже обійдемося, ну, без фонтанів, без оцього змагання, у кого більше тюльпанів. Треба давайте, давайте більше тюльпанів.
Угу.
Ну давайте вже тюльпани вдома посадіть на дачі.
Або нехай це роблять приватні якісь компанії, які хочуть там, я не знаю, якусь історію собі, да?
Ні, дивіться, я тут, я тут прихильник, це ж, да, меценатським шляхом нема питань.
Меценатську.
Якщо ти біля твоя фірма, ти вирішив площу, да, площу зробити, да, це вітається і так далі.
Так. Запропонуйте, да.
Ну ми ж розуміємо, що це не меценатські гроші і так далі, а це робиться. Тому от мені здається, це найстрашніша ця історія, відсутність мотиваційної. І от і, історія, значить, що е, да, ми все, е, ми все провалюємо, Україну захоплять, ми здаємося, нам треба, щоб стояло, як з російського боку, там кількість там солдатів, офіцерів і так далі.
Так, а тепер дивіться, пане Миколо, питання основне, на яке мені ніхто досі не відповів. От зараз ви бачите, що робиться. Людей на вулицях ловлять. Ну, ненормальна історія, нездорова. Це люди, які е, не пішли добровольцями, да? Тобто вони або бояться, і це нормально, або їх не змотивували до кінця. Може вони, от їх Заберуть зараз, або вони навіть самі прийдуть, бо побояться відповідальності, там, блокування рахунків. От е, ви їх не мотивували, ви їм сказали, що їх чекає штраф, позбавлення, тобто людина йде зі страху просто, або ви її зловили на вулиці. Ви її навчаєте, даєте їй руки, е, в руки автомат. Людина не мотивована, вона не прийшла сама воювати. Чого ми будемо очікувати? Тобто, що ви очікуєте? Що ці люди підуть на штурм і так далі, і вони будуть ефективними? Тим більше ми ж не знаємо, ну давайте так, по-чесному, війна – це ще й психологічний момент. Да? Не всі навіть ті, хто добровольцями пішли, хто був нібито готовий, витримали це психологічно. А тут ви людину ловите і відправляєте, кажете, іди воюй.
Ні, я згоден. Дивіться, то, що ми кажемо, що мусить якби цільова історія, про яку я кажу.
Да.
Ну, я ж теж не буду називати спецпідрозділи, з якими я співпрацюю, ну, от реально вони розповідають історію таку, як ви кажете, да? Що вони е, зайшли, відвоювали е, якусь кількість, так мовити, території, а, а простий народ, значить, їх не підтримує, тому що вони, вони розуміють, що це складна історія, невідомо, чи вона закінчиться.
Так.
Тобто підготовлені люди готові працювати в такому режимі, а не підготовлені не готові працювати.
Так.
Тому, звісно, я би працював якби з цільовою аудиторією. Під цільовою аудиторією я розумію, ну, люди, які пройшли, власне, військові, да? Тобто зараз активну роботу я би проводив, ну, от ми говорили, я не знаю зараз скільки вже, значить, ця цифра, до речі, як у Третьякова, це ж в Верховній Раді я прочитав, ну, це цифра піврічної давності, може, що змінилося на краще, то п'ятдесят шість тисяч е- військових, е- ну, які закінчили військове училище, мають звання і так далі, і які е, пішли на пенсію е, там сорок п'ять-п'ятдесят років, тобто вони, да, зобов'язання.
Угу. Угу. От вам і двісті тисяч, про які говорять.
Да. Це історія з цим, з цією поліцією, я взагалі дивуюся, ну, як до, до міністра до цього тримають, я при всій повазі, звичайно, да. Тобто він це робить, щоб стовідсотково захистити поліцію.
Угу.
От, може, я такі банальні речі кажу, да? Ну, у нас, наприклад, бо я ж голова НУБІП, і це я спілкуюся з фермерами, аграрниками, бо ми ж готуємо, і факультети у нас відповідні, і так далі, і з радою роботодавців.
Так.
Тобто в селі вже народ потихеньку перейшов, вже жінок у нас готують на комбайні, жінок готують там на трактори і так далі, тому що сільська місцевість, ну, якби зачистила, зачистила і так далі.
Нема кому. Угу.
У мене питання, в нас, що, значить, жінки поліцейські не можуть, значить, сегмент цей підсилити. Отут ми могли б підсилити, тим більше, що от нова, нова дурня, я перепрошую, яка закинута міністром, значить, що нам не вистачає поліцейських, ми будемо школи і садочки охороняти. Та і зараз і, і без вас нормально охороняються школи, вузи, садочки.
Да.
Ну, якщо ви хочете, давайте беріть Військ, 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 військових, які повернулися, от ми зараз заходи проводимо, наших студентів, які е, ветерани, які інваліди повернулися, ми хочемо тягти їх життя і шукаємо і роботу їм там і так далі.
Нехай пенсіо... Да. Угу.
От якщо ви хочете, щоб уже посилити цю позицію, то, по-перше, і виховний момент буде, що ці люди і розкажуть студентам чи школярам і так далі, і так далі. Це герої. І вони будуть задіяні, і вони будуть робити. Ну навіщо молодих, здорових цих поліцейських сажати замість бабушек, щоб вони, значить, сиділи при вході в школу?
Так.
Тобто це теж сегмент там. Ну я вже мовчу там прокуратура і все на світі, тому що прокуратура ж ніби була в нас ідея що ми повноваження забираємо і так далі, а, а ми в цьому році, ви ж знаєте, прокуратуру на півтора мільярди збільшили фінансування. Да?
Чекайте, що скоро прокурора міняти будемо.
І, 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 да, і, і штат, да, і штат збільшили. Ну і так можемо продовжувати. І, звичайно, то, що я казав, спеціалізація, тобто, щоб зняти оцей про, про, проблему страху і так далі, значить, ми повинні розуміти, що існує безліч функцій, не, не власне, значить, війни, зіткнення на нулі. Да?
Угу.
Значить, є штабна робота, є там робота зв'язкових, є робота і так далі. І так далі. Так само тут треба якби чітко говорити, але тут мусять бути гарантії, тому що ми, ми ж маємо приклад, що вам сказали, що ви будете юри, юристом в штабі, а, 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 а мені, що я буду зв'язковим і так далі.
Да. А ви вже штурмуєте посадку. Да.
Да? А виявилося, що через дні його повели.
А тут ще основне питання – демобілізація, розумієте? Тому що коли стоїть Ганна Маляр і розказує, що військові, які пішли добровольцями, хай би читали Конституцію, і демобілізації нема, коли військовий стан. І військові самі деякі кажуть, ми відчуваємо себе не, не власниками свого життя, тому що ми нібито робимо хорошу справу, ми пішли захищати країну, але ми не можемо нікуди не, не вийти з цього нічого. Тобто, якби, хай навіть тридцять шість місяців, да? Але зробіть, що через тридцять шість місяців людина, якщо вона хоче, вона може або продовжити, або сказати, все, я свій обов'язок виконав чи виконала, я йду на відпочинок.
Ну, однозначно, однозначно. І ще раз кажу, що в нас є маса інституцій, які, в принципі, достатньо підготовлені. От я сказав вузи, до, до яких я причетний. Да?
Так.
Ну, от військові кафедри треба активніше залучати, тобто військові кафедри – це якби центр е- е- рекрутингу. Да?
Угу.
Тобто це може, ми ж добровольцем може піти і студент, четвертокурсник чи п'ятокурсник і так далі.
Запросто.
Там багато мотивованих патріотичних людей, тільки треба його підготувати. І е, аргументи, ну, крім фінансових, аргументи, що він, наприклад, там за спеціальністю, чи десь буде задіяний там, де він є. Да? От уявіть собі,
Ну так, тобто, якщо він зв'яз-, связіст, да, то він десь там і по цій.
да, да, то він там буде працювати, да, там, ну, то уявіть тільки скільки військових кафедр у нас і так далі.
Да.
Тому що я теж противник цього, там, ім, імперативної норми, що ну, до двадцяти п'яти там ми не чіпаємо. Ну, якщо людина хоче, значить, і вона вмотивована і так далі, значить, треба створити умови їй, і е, да, тим більше вона військову кар'єру намагається зробити і так далі.
Хоче побудувати, да.
Так само ми колись дебатували там велика кількість ДСНСників, які готові не лише, так мовити, пожежі і інші, так мовити, речі робити, а готові і попрацювати. А так виходив наша, ну, дика історія. От я випадково знову ми це метро згадали, значить, ну, вже це біля метро я зустрів не е, цих, не військових і поліцейських, а зустрів, ну, я, значить, загордився, я думав, думаю, руку потисну, такі, ну, під два метри, такі, ну, ну, красавці, це показують їх по телебаченню.
Угу.
Це, виявляється, муніципальна варта, вони ті мафи е, виносили, да, ліквідовували.
Да.
Тобто це група таких бійців, що там, аби вони йшли на фронт, то росіяни б розбіглися.
Значить, далі. Але вони в муніципальній варті, вони ларьки переносять і так далі. Розумієте? Ну це ж теж, якщо порахувати, це ж теж шматок е, людей і так далі.
Та звісно, та звісно.
Ну яка сьогодні, друзі, да, які сьогодні муніципальні варти?
Підготовлених причому.
Причому, щоб ви розуміли, це ж тендери, вони машини закуповують, вони там і так далі, і так далі.
Да.
Значить, є купа таких нішових історій, де, де, де влада поробила, мери, там голови Т Г поробили при собі, значить, такі міні-армії, які вирішують там рейдерсько-приватні речі і так далі, коли йде війна. Ну це ж теж, ну, неприпустимо, що є поліція, є ще й муніципальна варта.
Угу.
Тобто, от таких історій є безліч, тільки треба було бажання, тому що, на жаль, і уряд, і Верховна Рада пішли самим простим і самим тупим методом, який, на мою думку, не дасть результату. Він тільки більше деморалізує, чим наблизить нам до перемоги.
Да, сподіваюся, що вас почують і зроблять з цього належні висновки. Дякую вам дуже за розмову. Микола Томенко сьогодні був у нас в гостях. Друзі, спасибі вам за те, що ви дивитеся, підтримуєте, коментуєте. Обов'язково підписатися, якщо раптом того не зробили. І обов'язково себе берегти, тому що ми з вами побачимось в наступних наших ефірах. Тем багато, їх треба аналізувати. Для цього тут і збираємося. Всім па-па.